В Івано-Франківську відбувся благодійний вечір-аукціон, спрямований на підтримку Збройних сил України. Співорганізатор Максим Кальницький розповідає, бійці неодноразово надавали їм військові артефакти, тож вони вирішили зробити аукціон, на якому їх виставлять і тим самим зберуть кошти на закупівлю дронів.
Ця ініціатива виникла вже вдруге. Е, Ініціатором являвся наш директор Євген. А, Проблема в тому, що на фронті дуже потрібні дрони. І ці дрони, е, наприклад, F P V-дрони, на які ми зараз збираємо, вони одноразові, але вони дуже ефективні. Тому наразі нам потрібно якомога більше е, цих дронів поставляти на фронт. Ми вже неодноразово отримували якісь сувеніри та пропозиції від військових е, з, ем, на кшталт сувенірів чи- та чогось цього. І ми вирішили, що е, було б непогано допомогти військовим, саме організувавши аукціон.
Загалом на аукціоні представили більше сорока лотів. Серед них військові артефакти, колекційні вина, вироби ручної роботи, а також ексклюзивні монети та нагороди, каже Максим Кальницький.
У нас є унікальні лоти, які були зроблені саме для цього аукціону. Це е, спеціальні монети е, від батальйону «Айдар» та сто десятої бригади. Е, також е, спеціальна пам'ятна нагорода, така дуже красива, ексклюзивна, в одному екземплярі, підписана е, комбатом Айдару.
Свій лот на аукціоні представила й дизайнерка Анастасія. Це жіночий костюм з автентичним орнаментом.
Це жіночий костюм, який представлений з ілюстрацією, яка символізує натхнення і розкриття потенціалу кожної жінки. Я не вперше приймаю участь в благодійному аукціоні, і зазвичай мої вироби збирають досить багато коштів. Тому мені це надзвичайно приємно, ніж звичайний банальний продаж здійснити, а долучитися своєю творчістю, своїм виробом до благодійної справи.
Виручені кошти з аукціону будуть спрямовані на закупівлю дронів для сто десятої бригади та батальйону «Айдар». За словами військових, саме ця техніка допомагає рятувати життя українським бійцям та нищити особовий склад ворога.
Тому що цього всього бракує, дуже бракує, а м, все ж таки хочеться і побистріше закінчити цю війну. Та я вже наголошував, е, зберегти якнайбільше життів наших бійців. Е, і я та мої побратими, які зараз сьогодні присутні на цьому вечорі, не є виключенням. Тому ніхто вмирати не хоче, легше е, той дрон один випустити в е, якусь там ворожу техніку та забути за нього, ніж пот- м, е, загубити там від п'яти там, до десяти чоловік особового складу, людей.
Загалом на благодійному аукціоні вдалося зібрати один мільйон тридцять дві тисячі гривень. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.